Коротше, українці за кордоном, які знаходяться і на окупованих територіях, Україна вас відбере пенсії, якщо ви не з'явитесь в Україну, і не пройдете ідентифікацію, отак вони це назвали. Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитесь і так далі. Раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі, враховувати вам все рівно пенсію і при поверненні в Україну. Вам там зроблять індексацію, і ви ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію в Україні. Ну як наскільки це можливо в Україні? На жаль. Те саме окупованих територій стосується. Да? Там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають вражку ж понятно, не хочуть їхати, не понімають, як в Україну поїхати, бо до життя ж важливо. Розумієте? І тепер цим людям, щоб зберегти свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші, там, податки якісь платили і так далі. І їм потрібно буде до 31-го числа цього року, 2025-го, пройти ось так написано: ідентифікацію. Як це буде працювати, ваб не розумію, Я думаю, це буде всюди там і в дії, і в приваті, і в МОНО, МОН всюди про це розкажуть. Але ситуація, ото така. Надію, що це можна буде зробити дистанційно.